Негода затрималася у Мізелтвейті ще на цілий тиждень. Дощило і дощило. Звісно, всі ті дні Мері не могла ані вибратися у свій потаємний сад, ані побачитися з Дікіном. Однак дівчинка зовсім не нудьгувала. Щодня вона навідувала Коліна, і вони годинами розмовляли то про Індію, то про пустище, то про Дікіна. Бавилися, читали вголос книжки, розглядали барвисті ілюстрації, яких у тих книжках не бракувало, і час літав непомітно. Коли Колін чимось захоплювався, очі у нього палали, а на щоках з'являвся рум'янець. І вже було годі повірити, що цей хлопець досі думав лише про хворобу. Єдине, що він так і не вставав з ліжка. Врешті всі в будинку змирилися з тим, що діти проводять час разом. Ніхто не чинив їм жодних перешкод. Місіс Медлок навіть мала причини бути вдячною Мері. Нема що казати. Відколи ти з ним ся подружила, то він перестав ото капризувати, перестав на нас кричати, плакати з найменшої дурниці. Бо не раз так всіх доводив, що спаси Боже. Доглядальниця вже навіть хотіла все кидати і тікати світ за очі, бо не могла з ним витримати. А тепер каже, як міс Мері його нянчить, то чого буду тікати? Най нянчить, добродушно розказувала вона. Та й ти не хто-будь. Встати ото серед ночі, шукати, хто там плаче, то не всякий зробить, аж засміялася і похитала головою місіс Медлок. У розмовах із Коліном дівчинка все-таки була дуже обережна. І навіть коли у них заходила мова про сад, вона не признавалася, що вже знайшла хвіртку. Спершу Мері хотіла переконатися, чи Колін той хлопець, якому можна довірити таку велику таємницю. Але як це зробити, Мері ще не придумала. Звісно, їй подобалося розмовляти з ним, бавитися, жартувати, але про сад вона могла говорити лише із тим, у кому була б цілковито впевнена. З другого боку, Колінові так припала до душі думка, що можна потайки бавитися у саду, і ніхто про це не знатиме, що Мері вже й готова була все йому розповісти. Але тут поставав новий клопіт. Гаразд, якщо вони з Дікіном і зможуть якось доправити Коліна в сад, то як зробити це так, аби ніхто з дорослих цього не виявив? Знову таки, Мері добре пам'ятала слова лондонського лікаря, що Коліну треба якмога частіше бувати на свіжому повітрі, і щиро хотіла допомогти хлопцеві. Вона думала собі так: якщо він бодай раз опиниться у саду, якщо зустрінеться з Дікіном і Малинівкою, то відразу забуде про свої болячки.
Те, як прогулянки на дворі можуть поліпшити самопочуття, Мері і по собі знала. А нещодавно вона побачила власне відображення у дзеркалі і не повірила своїм очам. На неї дивилася рожевощока, усміхнена дівчинка із жвавими очима, а не те бліде, насуплене і невдоволене створіння, яке приїхало сюди з Індії. Нема що й казати, ця дівчинка подобалася їй набагато більше, ніж колишня, а міс Мері вічно проти. Марта також це зауважила. О, бачиш, погасала собі по садах, стала ліпше їсти і вже не така худюща, і личко ся зачервоніло. Навіть волосся і то вже не стерчить на всі боки, і дається зачесати, задоволено ствердила Марта. Так, я бачу, волосся зміцніло і підросло. Я й сама стала міцніша, відповіла Мері. Ну, тепер на тебе милося подивити, добродушно проказала Марта. Мартині слова запали дівчинці в душу. Якщо сад, і скакалка, і праця на землі допомогли їй, то, напевно, допоможуть і Коліну. Але якщо Колін так не любить, коли на нього дивляться, то чи захоче бачити Дікена? А чого ти сердишся, коли на тебе дивляться? Якось питала вона у Коліна. Сержуся? Та я просто ненавиджу, коли на мене витріщаються, відповів він. Коли я був іще зовсім маленький, мене брали на море. І ось, як звичайно, я лежав у своєму візочку, а всі озиралися на мене, мало шиї не скручували. Пані зупинялися, заводили розмову з моєю нянькою, а потім переходили на шепіт, ніби я не знав, що вони говорять про мене, що мені вже недовго лишилося. Якось одна така пані підійшла, поплескала мене по щоці і сказала: «Бідна дитина». А я голосно скрикнув і вдарив її по руці. Вона так злякалася, що кинулася втікати. Певно, вирішила, що ти сказився, як ото собака, похитала головою Мері. А що, мене це обходить? Хай собі думає, що завгодно. Але не плете дурниць, нахмурився Колін. Добре, а чому ж ти тоді не накричав на мене, коли я увійшла до твоєї кімнати і витріщалася на тебе? Посміхнулася Мері. Знаєш, я подумав, що ти сон або привид. А який сенс сваритися з привидом? Посміхнувся у відповідь Колін.
Слухай, а якщо ще хтось захотів би тебе побачити, один хлопець, ти б і на нього накричав? Обережно спитала Мері. Колін відкинувся на подушку і подумав. Взагалі, є один хлопець, якого я був би радий бачити. Хлопець, який знається з пташками і лисами. Дікін, повільно промовив він. Ох, я впевнена, він тобі сподобається, зраділа Мері. Якщо вже пташки підпускають його до себе, то й мені нема чого боятися. Може, він і мене приручить, як своїх звірят, проказав Колін, а тоді засміявся. Мері уявила собі, як Колін ото визирає зі своєї кімнати нори, і також залилася нестримним сміхом. Справді, спробуй то його звідси виманити. Що ж, одне питання Мері розв'язала. Колін не боїться Дікіна, отож нема чого боятися і їй.